Момент у Колоса. Чи буде удар? Страшкевич пробиває. Ух! Дивимося. дев'ять польових гравців. Ух! І тут вже моментик. Ну, зараз є передача. Навіс. Луцюк виграє повітря. Правильно зайняв позицію. І отакий колективний відбір. Атака лівим флангом Металіста. Є передача. Ой-ой-ой-ой, який момент біля воріт Філа. І а, трибуни зумів, зумів дотягнутися до м'яча. Ну і там... Ой-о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 й. І ще одна пожежа біля воріт команди Колос. І, ну от тут фізкульт привіт лівому захиснику. Це у нас Дмитро Луцюк там мав грати. Вийти з воріт далеко за межі. І... А оце момент іще футболісти прагнуть грати на найвищому рівні. Ага, через центр вирішили. Крістіан Ба. Бачимо перекриття. Є така діагональ у нас на Когута. Когут Носарев. Атака хмельничан. Є передача на Якубова. Є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Момент. Ух, зараз чекаємо на цю атаку. Мба. І відтісняє ще один момент біля воріт Колоса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Команді У П Л, яка знаходиться в п'ятірці, турнір, в першій п'ятірці турнірної таблиці, яка от нещодавно забрала очки у самого Шахтаря. Ну і Крістіан Мба відкриває рахунок в цьому матчі на п'ятдесят четвертій хвилині. Металіст виходить вперед. І ще одна пожежа у тут Фієло. Ну, але бачимо, поки що не поспішає Бартулович. Ігор Носарєв зрізає м'яч у власні ворота на шістдесят третій хвилині. Рахунок стає нуль два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять подвоює свою перевагу через автогол Ігоря Носарєва. Ігор впередає гравця Колоса. Тут же Когут. Навіс. Боротьба на другому поверсі в штрафному майданчику. Тут запускають у нас Борисевича. Борисевича буде сам обігрувати. А ну, що в нас з дриблінгом? Під удар. Ще одна подачка. На дальню стійку. І... Ой-ой-ой-ой-ой. Футболіст Колоса. З лівого флангу. Подача. Ой-ой-ой-ой-ой. А от на маєш. сімдесят п'ята хвилина. І Алішер Якубов змушує е, підірватися місту, ну і тим більше Колосу. Е, не варто миритися з поразкою.
Подача з кутового, пролітає м'яч і можливість для контратаки. Ого, забирає м'яч у нас. Ну і от а тепер можна казати, що крапку в цьому матчі ставить Іван Литвиненко на дев'яносто третій хвилині. Відзначимо, відзначимо, знаєте, що відзначимо? Відзначимо той відбір м'яча від В'ячеслава Чурка на фланзі. Окей, найкраще дивимося цей гол. Поки насолоджувалися третім. Ну от, послизнувся в нас. Хто послизнувся? Бартощук. Ну і в момент Карпізін покарав команду «Колос». А тож, на цьому в нас завершується матч. Вітаємо команду «Металіст» з виходом, заслуженим виходом до однієї восьмої фіналу.